Всім привіт! В першу чергу звертаюсь до людей, які нікому не вірять і зберігають гроші лише в державних банках на депозитах. Я вам нічого не буду пропонувати купити в мене чи ще щось, я просто як висновок пропоную вам піти потім після прослуховування моїх доводів в Приватбанк, підійти до дівчинки з планшетом, яка там працює, і вона вам пояснить, що те, що я вам пояснюю, воно так і є, і дійсно інвестиція в О В Д П, якщо робити так, як я кажу, вона така ж сама безпечна, як і в депозит, проте дохідність вища, ніж у депозиту. Тим, хто шарить за ОВДПшки, хто інвестує в них, все одно я раджу послухати мене, тому що, можливо, ви можете собі трішки зменшити ризик, як це робити, тому що я особисто знаю людину, яка інвестує в ОВДПшку, проте вона так це робить, що це мені не дуже подобається. Окей, взагалі, чому я вирішив записати це відео, здавалося б, на таку просту тему, як ОВДПшки? По-перше, тому що в Інстаграмі мені припливла реклама, що можна купити курс за сімсот гривень по тому, як інвестувати в О В Д П. При тому, що я вже вам все проговорив, ідете в Приватбанк, підходите до дівчинки з планшетом, за що тут брати сімсот гривень. А звісно, це можна зробити все онлайн, і це не важче, ніж заплатити комуналку, проте, знову ж таки, а вдруг там якийсь фішинг, і знову я звертаюся до людей, які нікому не довіряють. А тому до дівчинки в Приватбанк, хай вона вам розкаже, а вже потім собі зробити висновок, чи вкладатися, чи не вкладатися. Коли вкладатися, поставте мені лайк. Окей, це перше. А друге, тому що я довго розмовляв з людиною, яка років, ну, на двадцять десь за мене старша, і вона казала дуже страшну історію, як вона тримала доларові депозити в двох державних банках. В одному дуже низька ставка по цим доларовим депозитам. Вона перекидала в інший державний банк, але там можна лише потрошки, тому що є обмеження на зняття. Ну, в результаті в одному банку ставка півтора відсотки, в другому нуль кома чотири, при тому, що по доларовим ОВДПшкам три відсотки і ще й податки не треба платити. Окей, звідки така дохідність, де це можна подивитися? Відкриваємо з вами сайт Приватбанку. Далі ми тицяємо Приват двадцять чотири, ніби ми туди хочемо увійти. Вхід у Приват двадцять чотири навіть собі натиснемо на той, що верхній, той, що, типу, як Next Приват двадцять чотири. Так, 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 так. Будь ласка, закрийся. Зараз воно прогрузиться. Я навіть не буду заходити. А, так, йдемо ми в цінні папери з вами. І ось тут видно різні ОВДПшки з різними е, дохідностями. Е, бачимо, що можна покласти на один рік і дохідність буде шістнадцять кома двадцять п'ять. Е, можна трішки коротше покласти на п'ятнадцять сімдесят п'ять. Ну, окей, це трішки не туди дивлюся. Ось сюди можна покласти на тринадцять двадцять п'ять, тут лише буквально на е, два місяці до вересня. Є ще більш дорогі, проте тут пізніше термін погашення. Якщо класти на рік, то ось маєте шістнадцять кома двадцять п'ять відсотків. По доларовим, в принципі, те ж саме. Можна покласти на рік, де в нас тут рік, і, і мати навіть три з половиною відсотки, якщо ми кладемо до квітня двадцять шостого року. Можна на більш короткий термін і два, два з половиною, запросто мати. Як бонус, можна навіть в євро тепер багатьом, багатьма любими і також покласти гроші в ОВДПшки і мати там один, два, три відсотки. Окей, якщо хтось не знає, що таке ОВДПшка, це облігація внутрішньої державної позики. Це наша держава, щоб фінансувати бюджет, вона залучає кошти через цінні папери боргові, ну і з часом повертає з відсотками те, що вона позичила. По факту вона з кожним роком трішки більше, більше, більше позичає. Тобто в держави немає такого, що окей, давай-ка я всі свої ОВДПшки погашу, щоб погасити попередні, вона залучає нові. Ну і поки є довіра, а вона буде практично завжди, тому що як ж це не довіряти державі. В нас ще не було такого, щоб держава, ну, своєму населенню щось там не віддала. Навіть якщо є якісь, ну, великі проблемні банки на погляд держави, то держава їх бере собі і пробує лікувати. Ну, тому ризик досить низький, якщо чесно, це один з найнижчих ризиків по всіх можливих інвестиціях. І окей, а чому я кажу, що ризики такі ж самі, як і по депозиту? Повертаюсь до своєї Excel-ки, і як воно все виглядає. Ось ми от з вами кладемо гроші в банк, наприклад, на депозит. І що може банк зробити з цими грошами? Він може або сам собі купити ОВДПшки, тобто дати гроші державі в борг, чи купити депозитні сертифікати, це покласти гроші в ен бе у під відсоток, щоб ці гроші не були в обігу, щоб у нас була менша інфляція, через те, що у нас менше грошей в економіці. Ну і, під, і, і на кредитування. Але суть в тому, що коли ми кладемо гроші з вами на депозити, дуже величезна їх частка йде саме на О В Д П. Ну, якби банкам не віддали би гроші за ці ОВДПшки, то їм би не було б з чого віддавати вам гроші за те, що ви поклали гроші на депозит. Зараз покажу вам, чому я так кажу, де можна подивитися, скільки в банків є ОВДПшок. Йдемо в статистику, наглядова статистика. Чік. Ну, це сайт Національного банку. Гортаємо вниз, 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 вниз і завантажуємо собі згруповані балансові залишки у розрізі банків. Я вже це собі зробив. Ось такий от у вас буде звіт. Тут ми йдемо в активи національна валюта, і ми собі бачимо, що кредит, кредити та заборгованість клієнтів в активах по всім банкам, тут скільки вони мають виданих кредитів, шістсот дев'яносто чотири мільярда. Якщо ми будемо гортати вправо, то довідково О В Д П у банків на сімсот дев'яносто сім мільярдів. <laughs> Тобто банки, вони значно більше мають, ну, вони вкладають гроші в О В Д П, ніж у кредитування зараз. А чому так? Тому що, ну, дохідність О В Д П вища, ніж вони залучають кошти. Тому що в передостанньому макроекономічному звіті ми бачили, що там цей ю ай ар ді, ну, ставка, по якій залучають, тринадцять з половиною десь, а в ОВДПшок ми бачимо, що дохідність там шістнадцять може бути, при тому, що банки, вони собі дешевше, ну, під ще кращу дохідність купують, а нам вони вже можуть продавати це трішки дешевше, тому що, окей, вони отримали від нас гроші, купили ще ОВДПшок, тому що в них є ось цей доступ до того, щоб напряму в Мінфіну купувати, тому що ми з вами не можемо взяти якусь сумку кравчучку, накидати туди грошей, прийти в Мінфін і сказати: нагрузіть мені, будь ласка, сюди замість грошей ОВДПшок. А вони всі безготівко, ну, вони всі нематеріальні, ці ОВДПшки, ну і, по-друге, там потрібно мати ліцензію, щоб їх можна було напряму купувати. Тому потрібен або брокер, або банк, в яких є ця ліцензія. Ну і ми тут бачимо, що значно більше грошей у банків на О В Д, вкладені в О В Д П на баланси, ніж в кредити. Звісно, є банки, які, наприклад, займаються активно кредитуванням фізичних осіб, ну і вони в таке не бавляться. Вони залишили гроші, видали кредит, вони класно вміють кредитувати. Проте, якби держава не віддала б гроші за ОВДПшки, ну це почався, це був би апокаліпсис. І ці банки, в яких навіть немає на балансі ОВДПшки, вони також би сильно постраждали. Я не дарма сказав, що ризик як у депозиту, тому що тут є такі два, дві ризикові точки, де може бути проблема. Перше, це якщо держава чогось захоче не видавати гроші за ОВДПшки, при тому, що, як на мене, це просто неймовірний варіант, щоб держава не віддала гроші за ОВДПшки. Як це може бути? Тому що держава, вона попросить Національний банк, як в народі кажуть, надрукувати гроші, при тому, що це робиться безготівково, просто перекинути безготівкові гроші з повітря, і за них би нам би віддали би гроші за наші ОВДПшки. Єдиний ризик, що якщо так робити, то буде інфляція, проте, ну, просто окей, вже не за сорок один і п'ять, при курсі сорок один і п'ять ви клали гроші на ОВДПшки, ну, вам повернуть при курсі, наприклад, сімдесят. Ну, але це найбільший ризик. Ну, я не вірю в таке, що може бути, що ви поклали гроші через державний банк на ОВДПшки і вам їх не повернули, тому що це знищить нашу економіку. Ні. А, а по-друге, де друга точка ризику, це ось от ваш брокер, який в, в моєму прикладі виступає, виступає Приватбанк. Я недаром відправляю людей саме в Приватбанк, тому що, ну, багато банків, багато фінансових компаній, вони дозволяють своїм клієнтам купувати супер цей безпечний інструмент, як ОВДПшки. Проте, як на мене, у державного банку в нього найменші ризики. Тому що в разі чого... Окей, питання, як ви думаєте, чому державні банки, вони найбезпечніші? Можливо, вони суперефективні? На жаль, на жаль, я думаю, що ні. Можливо, ще щось. Проте правильна відповідь, тому що в разі певних їхніх проблем їх докапіталізують. А, ось так. Тому, знову ж таки, будуть якісь проблеми, то знову ж таки попросять ен бе у, щоб ен бе у дав гроші уряду, а, ну, Міністерству фінансів, а вони вже докапіталізують той якийсь банк, якого є проблеми. Ось тут якраз цей момент щодо тих людей, які інвестують в ОВДПшки, проте в мене є певні, певні страхи. Тому що в них ось тут не банк стоїть, а в них тут стоїть фінкомпанія. Фінкомпанія.
Ну і е, так, окей, в цій колоночці в нас був ризик держави, а тут у нас ризик е, вже не супер величезного державного банку, а ризик того, що щось піде не так з ось цією от фінкомпанією, а, а те, що може з нею щось не так піти, ризик високий, тому що вже в нас були випадки, що гроші, що люди через фінкомпанію клали, <laughs> купували ОВДПшки, потім держава погасила ці ОВДПшки, проте фінкомпанія попала під санкції через те, що власник він з Рашкою пов'язаний, так вирішили, ну і рахунки заморозили. І тому гроші вони на рахунок фінкомпанії не дійшли, проте людям, для людей вони були недоступні, тому що рахунки заморожені. Так от, ну, ОВДПшки – це така, знаєте, досить захисна інвестиція, ну і плюс та маржа, за якою там уряд розміщує і комерційні банки нам і, ну, ці ОВДПшки перепродають, вона супер незначна. І тому ризикувати якимись долями відсотка заради того, щоб брати на себе ось ці додаткові ризики, як на мене, досить страшно. Тому я й кажу, ідіть до дівчинки з планшетом в Приватбанк. Так, останній момент я вам покажу, чому дійсно в разі проблем державні банки їх докапіталізовують. Ми з вами можемо просто піти в, на сайт Укрексімбанку, старющий державний банк, який мамонт ринку. Йдемо в Пробанк, тут йдемо фінансова інформація і фінансова... Ей, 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 ей. Чому ти не хочеш? Такий великий банк, а не можеш зробити якийсь зручний сайт. Фінансова звітність, Укрексімбанк. Давайте тиснемо. Йдемо в двадцять перший рік, наприклад. І беремо ось це от саме перше, разом з, з висновком незалежного аудитора. Так, ми тут, ми тут з вами гортаємо вниз, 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 це все окей, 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 нам потрібен їхній баланс. Баланс, баланс, баланс. А, так, вниз, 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 вниз. Там десь має бути вже звіт аудитора. Так, пішов звіт аудитора, зараз вже знайду. Це вже, це, ну, коли будете собі самі робити, це п'ятдесят перша сторінка. І що ми бачимо? Дивимось ми з вами на власний капітал і дивимось на статутний капітал. Статутний капітал – це, ну, ті гроші, які вклали в банк власники, а власником є держава. Так от, ми бачимо, що на перше січня дві тисячі двадцятого року в них оцей от стартовий капітал був тридцять вісім мільярдів, а нерозподілений прибуток, непокритий збиток в них мінус тридцять мільярдів. Тобто за час свого існування вони напрацювали на мінус тридцять мільярдів. А проте потім, ну і в загальному їхній капітал був вісім мільярдів дев'ятсот п'ять мільйонів.
Проте вони знали, що їм потрібно визнати деякі свої збитки в двадцятому році. Ну і ось цей от нерозподілений прибуток, непокритий збиток, він з тридцяти мільярдів збільшився до тридцяти шести. Ну, тут тридцять кома дев'ять стало тридцять шість кома шість. Ну і якби не було б збільшення цього статутного капіталу, то м- вони б можли, вже могли б деякі нормативи порушувати, це дуже так недобре. Ну і тому в нього докинули гроші. Тобто в банку були проблеми, всі про це знали, і його докапіталізували. А, тобто, ну, цілком можливо, що він не суперефективний, тому що ми бачимо, що вбухали в нього скільки тут сорок п'ять мільярдів, і м, власний капітал його був лише десять мільярдів. А, проте, ну, він дійсно супернадійний, тому що в разі чого держава його підтримує. Ну і в нас тут є два варіанти. Або думати, ай-яй-яй, що це таке, банк, він чогось збитковий, а це за наші податки погашається. І ще є варіант казати, що окей, а, а якщо ці гроші ще надруковані, то інфляцію ми з вами розплачуємось. Ну або інший варіант собі думати, окей, якщо державний банк, він супернадійний, ну і держава їх завжди підтримує, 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 ну то ризики цього банку, вони є нижчі, ніж якщо брати банк якоїсь приватної особи, в якої є проблеми з його особистим бізнесом. Ось така от в мене логіка, і тому я всіх відправляв саме до дівчинки в Приватбанк, щоб вона вам порадила. А чому його саме в двадцятому році докапіталізовували, це ця інформація є в інтернеті, просто собі можете гуглити Укрексімбанк дві тисячі двадцятий рік докапіталізація, і вам там, ну, розпишуть, що в нього були там погані активи, резерви треба робити було п'яте-десяте. А, ну, на, нас не цікавить, нас цікавить те, що коли бачать, що в банку проблеми, держава знаходить гроші, щоб йому дати, щоб в нього звітність була адекватна. Окей, ще що хочу вам показати, повертаюся до свого звіту по ОВДПшкам, ну і ми бачимо, що якщо брати ще якийсь дев'ятнадцятий рік, то ну, тут по фізичним особам їх, їхній портфель, то ми бачимо, що це, знаєте, для обраних лише фізичних осіб була така інвестиція ОВДПшка. три мільярди був портфель в гривні, три, ну майже чотири, і значно більше в доларі, тому що це класна можливість вкласти долари і, ну, і мати за це собі дохід вищий, ніж якщо покладати в банк. Зараз же, якщо брати там двадцять четвертий рік, то ну, портфель вже значно збільшився. Тобто загальний портфель був десять мільярдів, зараз, ну, зараз він вже дев'яносто чотири мільярди. Тобто в десять разів більше людей вже несуть гроші саме в ОВДПшки, тому що цей процес він став значно легшим, значно простішим. Так, чому так? Тому що ось ця штука з Приватбанку, де я вам показував, так, де мій Приватбанк? Ну, не мій, наш з вами, він ж державний. А, а, так, ось ця от менюшка. Так я ж не зареєстрований, чо ти?
Та менюшка, де я вам показував різні ОВДПшки, різні транші, які собі можна купити, то зараз, наскільки я знаю, там просто маєш тисячу гривень, вже можеш собі купити одну ОВДПшку, і там ще й вроді як не потрібно платити різні податки. Тому що коли я ще купував в Приватбанку, там можна було щось від п'ятдесяти купувати, то треба п'ятдесят тисяч покласти, а ну і плюс там цілу купу комісій різних платити, це ж тобі там рахунок відкривають спеціальний для цінних паперів, ну і все в такому дусі, тобто за те, що вони ведуть мої справи по цьому всьому ділу. А зараз за тисячу гривень вже вроді як можна купити, давайте, якщо дійсно порахувати, введіть кількість, бачите, мінімальна кількість штук один написано. А, якось так. Ще одне уточнення, якщо ви купуєте ОВДПшку на два місяці, то це не означає, що вам на тринадцять відсотків більше дадуть через два місяці. Тобто це якби ви рік так тримали, то тринадцять відсотків. Бо була одна людина, яка теж думала, що, ну, коли вона перше отримала гроші, то вона думала, що я кладу на два місяці, а мені дають тринадцять відсотків. А, ні, це якби так було цілий рік. Тобто там десь на два з хвостиком відсотка вам дадуть більше грошей, ніж ви вклали, якщо ви кладете на два місяці. А, так от, немає комісій, можна собі так само легко купити їх, як оплатити комуналку, тому, ну, держава вона і підштовхує людей, і немає оподаткування, тому держава вона підштовхує людей, що так купуйте ОВДПшки не, не через навіть посередника якогось, а напряму. Ну, банк він не посередник, тому що він би був би посередником, якби він взяв у вас гроші на депозит під нижчу ставку і під вищу ставку купив би собі ОВДПшки. Проте він тут виступає просто як брокер, який бере вам, бере ваші гроші, купує вам ці ОВДПшки. Як на мене, супер, ну, супер обережна інвестиція. Ну і якщо ОВДПшки не повернуть, то особисто для мене ось це вже буде такий тригер, що, напевно, варто гуглити, як же безпечно перейти собі тису, тому що, ну, це вже дуже погано. Тому що наша банк, ну, наша вся система завалиться, якщо ОВДПшки гривневі держава не віддає. Ну і тут вже навіть нерухомість можна втратити, тому що дійсно тут береш котів і йдеш через тису, тому що це, ну, величезна катастрофа. Проте ми бачимо по нашій фінансовій системі, що у нас і близько немає таких проблем, тому я практично на дев'яносто дев'ять кома дев'ять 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 впевнений, що нам гроші повернуть. Ну, а ризики такі ж самі, як якщо ми просто кладемо гроші у державний банк. Якось так, якщо додивилися, ставте лайк, почуємось.